Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі PortuCastUA. Сьогодні вивчимо фрази, які будуть потрібні вам під час відвідування лікарні або центру сауди в Португалії. Тому підписуйтесь на канал, давайте повертатися до вивчення португальської мови, кладіть лайки. Починаємо! І перша фраза, яку ми сьогодні розглянемо, це Sinto-me mal. Я почуваюсь погано. Sinto-me mal. Дієслово sentir – почуватися, і коли ми говоримо про своє самопочуття, то скажемо sinto-me, тобто я почуваюся mal погано. Це зворотнє дієслово, яке направлене на нас самих. Estou doente. Я хворий або хвора. Так? Тут же вживаємо дієслово estar та кажемо estou doente. Я хворий або хвора. Preciso de ajuda médica. Мені потрібна медична допомога. Preciso de ajuda médica. Ajuda – допомога, дієслово precisar, так, потреба, потребувати щось, і médica, ajuda médica, медична допомога. Preciso de ajuda médica. Наступна частина como explicar os sintomas, так? Os sintomas – це симптоми, так, які ми маємо, і explicar – пояснити. Як пояснити симптоми? Для пояснення симптомів будемо використовувати дієслово ter – мати, це неправильне дієслово, тому ми скажемо, наприклад, tenho febre. У мене температура, так? Tenho febre. Tenho dor de cabeça. У мене головна біль, так? Dor de cabeça – це головна біль. Tenho dor de cabeça. Tenho dor de barriga. У мене болить живіт. Так? Tenho dor de barriga. Тобто знову використовуємо дієслово ter і кажемо tenho dor de barriga. Тобто у мене болить живіт, так, я маю біль в животі. Tenho dores de garganta. У мене болить горло, так? Tenho dores de garganta, тобто у мене болить горло, або я маю болі в горлі, так? Тому що там є множина dores de garganta. Але можна вживати як в однині, так і в множині, це не буде помилкою. Тому скажемо tenho dores de garganta. У мене болить горло, або я маю болі в горлі. Tenho tosse. У мене кашель, так? Tenho tosse. Кашель. Tenho tosse. Я маю кашель або у мене кашель. Tenho falta de ar. У мене задишка, так? Falta de ar, тобто нестача повітря. Tenho falta de ar. У мене задишка. Тому, якщо ми хочемо це пояснити, вживаємо вираз так falta de ar, тобто задишка, нестача повітря перекладається дослівно.
Tenho vômitos. Мене нудить. Tenho vômitos. Vômitos – це блювота, якщо перекласти на українську мову. Тому tenho vômitos – мене нудить, тобто рве. І якщо нам потрібно сказати, що нам потрібна допомога так як негайна, то скажемо фразу preciso de ajuda imediata. Тобто imediata – це ajuda imediata – це негайна допомога. Так, тому preciso de ajuda imediata. Мені потрібна негайна допомога. Дякую за перегляд. На сьогодні все. До наступної зустрічі. Підпишіться на канал та напишіть, які теми для вас були би цікаві, щоб я розглянув в наступних уроках.